Добрий день, друзі. Сьогодні будемо косити грядки. Мішанка тут насіяна, вже взійшла, вже можна її, її, її косити. Почала жовкнути почала. І ми її маємо скосити. Бачите, як я її покошу, <clears throat> а потім назад покладу її, з- з- зберу. Там вона собі гнила за зиму. Ось коса під охороною, як завжди, алко. І працюємо. Кінчилась леска, йду, йду за лескою. По леску зараз поміняю леску. Зараз покажу, як вона міняється тут на цій.
Вимкнувся. Але вийди звідси, будь ласка. Забери свій м'ячик і йди звідси. Давай, давай. І намотуємо. Це, це леска китайська, Зеніт. Вона така непогана леска. Не хоче з першого разу, хоче з п'ятого. Зараз ми її зробимо інакше трошки. Вона ось так. чотири метри тут, ну, не знаю, наскільки соток воно вистачатиме. Без поняття. Не знаю. По факту, то сотки на три мало би вистачити. Але ж таке. Так, потім ми ставимо цю сюди. Ой. Так, от сюди ставимо. Фіксуємо просто її. І наверх фіксуємо цю. Раз і все. Зараз ми її прикручуємо назад. Ще я скажу, що тут ліва різьба. Тобто і зайві шматочки ми їх відрізаємо обов'язково. Ось так. Кладемо це, щоб ніде його не згубити. Так, добре. Поїхали далі. Косити. Гаде. На стрьомі, як, як завжди, да? Мала. І поїхали далі косити. Зараз покажу, як це коситься. Все. Повернемо камеру сюди. Так.
Взагалі так. Ставить її. Так. От і все. Зараз позбираємо все. Закидуємо назад. Хай собі і гниє. До весни перегниє все.
Йдемо до Лесі, дивимося, що вона там виробляє. Охорона біля неї опасна дуже. Дуже опасна охорона.
Я творю і витворяю.
Вона щось там вичворяє там, бачите?
Витворяю.
Вичворяє.
Ні, витворяю.
Витворяє, добре. А що це таке є?
А це я... У мене мікрофон.
А наш тобі він?
Це я посадила куст із старим корінням, вон, бачиш?
Угу.
І він погано в мене ріс. Тепер я його хочу омолодити і посадити молодий. Подивитися, що з того роя буде. Ага. Я їх навіть розділю, мабуть. Хоча на що вони мені стільки? Ну таке. Зараз подивлюся, скільки я їх посажу з цих, що я розділю. Але хочу його омолодити конкретно. А туди посадила жимолость <clears throat> шапошну. Он приблизно там, де лежить охрана. Вже охороняють мій куст. Ще не политий навіть, але вже з охраною. От. А ці посажу, вони гарні такі спірейки білі. Але бачиш, які за літо виросли. Я їх не стригла нічого. Це воно така, а вона така сантиметрів сімдесят в висоту. А не захотіла рости. То я її розпотрошила. Зараз побачимо, що з цього посадимо, а що оставимо. І ще.
Позує, позує, дивіться.
<laughs> Вона не позує, вона дуже пильно дивиться, що ти її під низ тичеш.
Морда.
От що то таке?
Да. Вона позує.
Угу. Так, візьмемо ці кращі. Це зараз в корзину для мусору. Де, де моя корзина для мусору?
Артистка. Мала.
Чекай, принесу. О. І трошки водички треба полити, щоб цю...
Ну, по воду треба до, до гори ніби бігти.
До, до горині, да. Треба до горині бігти.
Да.
По воду. Нам і до горині недалеко, щоб ти понімав. Скільки там? двісті п'ятдесят шагів, да? Ми считали.
Мабуть, не знаю.
Ну, четверть кілометра треба пробігти.
Ну так.
А? Підемо? Підемо до Горині? Підемо до Горині, візьмемо Аду, візьмемо ігрушку. Да? І підемо до Горині. Чи не підемо?
О.
Щось дуже багато треба роздвоятися, не знати куди. Що ти щоки роздуваєш?
<laughs> Бо ж, бо ж м'ячик бачиш де?
Бачу. Хоч щоб я кинула, да?
Ну все.
Ну, йдем, я кину, йдем, йдем. Я зараз кину і зараз сама пожалію, що кинула.
А трошечки сюди, кинь та й все, що ти не кидай далеко.
Хай пробіжиться. Трошки пропариться.
Зараз.
Може, вона замерзла, може що? Знаєш, це ж таке. О, це в нас буде жимолость шапошник, шапочна. Це я з віточок віточки обрізала, її розмножила. А там є вона вже така велика. Ну, більшенька.
А це пахне так ця. Оця пахне, як вона?
Да, хризантема. Не оцього, а хризантемка.
Хризантема. Ну, боже, я, я забуваю твої ці назви.
Бачиш, вони починають тільки цвісти і мороз. Оце мені не подобається цим осінні. Літні хризантемки, окей. Їх небагато в мене, але є. А оце осінні.
Лесін садочок буде у нас рубрика.
<laughs> Мої переробки.
Скоро. Та.
Як ти казав, сажаємо, копаємо, знову сажаємо, знову пересаджуємо. Немає спокою. Бачиш, яких он укорінилися.
А що? А це що?
Це ця ж сама жимолость, я теж хочу її посадити.
А, жимолость це.
Вона хорошо закриває землю. От подивись, вона пустила, віточка лягла, я укоріняла віточку длинну, а вона в двох місцях укорінилася.
Ну, ну.
Вона дуже хорошо укорінюється. Ну, я її зараз десь і присажу ось тут. Тако подальше, щоб вона на край не дуже лізла, бо вона дуже швидко розростається. О, ще й бачиш, який пирій.
І перегною туди не, не треба, там вже є перегній.
А тут земля вже дуже добра.
Повна, повна ця.
Тут була погана земля, але ми її змінили структуру, вона зараз така поживна.
Не.
Я сюди тільки дам водичку.
Скашували траву на цьому, на газоні. І все, все сюди. І вона зараз, вон там кубки ще є, бачите?
Так, а сюди. І ще ж викопалося в мене бруслина ця. Не знаю, де її посадити. Так, питання. Два питання, три питання. Думаю, мабуть, треба отут, де ти положив траву, розгребти отут.
Що там ти хочеш?
Тут вона буде.
Зимою тепло буде їй, правда?
<laughs> То вона ж не буде під цією травою. <laughs> Я цю траву розгорну, як тут все позасаджую, то я її розгорну. Вона в мене тут для того. Ось цю посажу, а ту де посадити мені?
Слухай, цей, ця охорона від тебе не, не, не на крок.
А що він має від мене відходити?
Дивись. Все, ти наблюдає. А ти чого стогнеш?
Знаєш, я, мабуть, ось цю посажу рядишком, а вона мені розростеться, я її винесу на вулицю.
А та стогне. Куди? Яку? Я,
Оту маленьку, бачиш?
ну, я хочу.
Я її десь усього таку посажу. Ось тут. Тікай-но, тікай-но, малюче. Десь так, щоб не дуже корінь ще потім пошкодити для
Дивись, що корінь пошкодиш. Вони дуже і ніжні ці сливи.
отут. А вона зараз дуже маленька, хоча коренева в неї гарна, але нехай трошки вкорениться ще. О, все, тепер я їх полью. Три, і в мене ще залишилися ці.
Полі.
Цього дідька де посадити?
Що? Бач? Мась. М'ячик.
Що вона там?
Їй камера не, не до чого, їй зараз м'ячик. Щоб кинути, щоб вона побігала. А ти куди пішов? Ей!
Куда-то?
Охорона, ти куди пішла? А йому. Типа, типа не чує.
Типа задовбали.
Да.
Так, це, мабуть, теж посажу на ножці, оформлю його. Хай буде тут кущ. Ні, тут хай буде кущем.
На ножці, так, так.
Ні, хай буде кущем.
А чо?
Бо це з краю наша йому ножка тут.
Добре, я, я в цьому нічого не цей, так що роби, що знаєш.
<laughs> Так.
Немало води, ні?
Ні, земля сира. Я просто, щоб корінь про ущільнився. У мене немає. Це, от, іди глянь.
Бачиш, це ось ця жимолость, я її обрізала,
О, така гарна.
укорінила віточки, і це воно таке в мене виросло.
Дивіться, яка гарна. Така велика.
Угу.
А це буде штамп, типу, да?
Да, це буде таке, як є, типа.
Це буде, от, це буде на штампі, типу. Дуже, дуже гарно виходить. У неї це, бо вже, о, там ще одна. Ось, ось це о, буде теж на штампі, типу. Ще одну садиш, да?
Так, це ні, ні, це вже я спірейку білу сажу. Якби хтось пирій ще де подів.
Та він лізе, як дядя, дідько.
Ціле, ціле літо вибираю, а він лізе.
Ага. Ти мусиш тримати.
Це я їм даю цим спірейкам шанс. Хочуть, хай ростуть, а не хочуть, то за хвіст, якщо вона мені не виросте, знов буде сидіти оце при землі таким непотребом, то піде трошечки кудись.